Всім привіт! Ви на каналі Syhargzan, з вами Андрюха Syhargzan. Сьогодні ми перевіримо, скільки можна в Швеції заробити на тому, щоб збирати бутилки пластмасові, жестяні і проче. Поїхали.
Перша бутилка. Погнали далі.
Хуя.
Хуя.
Хуя, йдемо далі. Кажеться, ви не получите контента, бо мені кажеться, тут ні хрена не можна заробити. Ми знайшли там одну жестяну і ще одна пляшка була, але ми вже не включали камеру, не хотіли знімати, вже заїбалися, он сіли посидіти. Ну що, рушаємо далі, я от не знаю, народ, чесно кажу, що з цього вийде. Скрізь чисто, нема нічого ніде, так як Швеція закуповує мусор по інших країнах, то я думаю, у нас малі шанси, <laughs> що ми тут щось знайдемо, крім тієї баночки, яку ми чисто случайно знайшли, щоб вступити у відосик. Коротше, поїхали далі. Походивши по містечку, ми там практично нічого не знайшли, бо там постійно прибирають, і тому ми в лісі. На кожну пляшку приходилося нам 15-20 минут, щоб знайти. І ми не знімали ті всі пляшки. Ну зараз ми залетимо і побачимо, що вийде. Поїхали. Одна. Ну ви, народ, все самі бачили.
Ми думали, більше вийде, блядь, а там, коротше, вийшло 12 крон, да, 12 крон.
Ну не знаю, поставте хоча б лайка, блін, підтримайте це.
12 крон це нам вийде тільки один Red Bull за це. І підемо зараз ми купимо його.
Отак, не подумайте, що це реклама Red Bull, це зовсім не реклама Red Bull, це просто за нашу походку вийшло тільки три Red Bull. Ну, не густо, ну зате приємно.